Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. Цього разу наш огляд буде про дошку з колекції «Смаки життя» під назвою Pudding Grande. Давайте розглянемо її ближче.
Pudding Grande – це односмугова дубова дошка ніжного кремового кольору, текстура якої підкреслена білими порами. Досягається такий ефект використанням технології брашування та подвійного фарбування. Це дошка високої селекції, тобто відрізняється невеликою кількістю сучків та невисокою їх концентрацією. Її свіжий повітряний колір візуально розширює межі приміщення, в якому вона використовується, та створює романтичну і легку атмосферу, що найбільш притаманна інтер'єрам у стилі сканді, прованс, французькому, ар-деко та навіть мінімалізму. Розмір дошки Pudding Grande 18 см на 2 метри 20 см, товщина 14 мм.
Чотиристороння акуратна мікрофаска по периметру планок додає їй витонченості та елегантності, а матовий лак надає сучасного вигляду та високої стійкості до зносу та подряпин. А ще лакове покриття чудово захищає білий колір від пожовтіння та забруднення, тому білі кольори дошки ми завжди рекомендуємо обирати під лаком. Відмити таку дошку теж нескладно, достатньо при кожному вологому прибиранні використовувати спеціальний засіб для миття. Також в нашому асортименті є засоби по догляду, що суттєво подовжать термін служби дошки. Pudding Grande виготовлена на 100% з натуральної деревини. Це природна і благородна продукція. Вона тепла на дотик, не електризується і не притягує пил та кліщів, саме тому є ідеальним рішенням для хворих на алергію. Натуральне покриття притишує акустичні ефекти, а завдяки властивості поглинати вологу регулює мікроклімат приміщення. Укладати дошку можна плаваючим методом на підкладку Barlinek. Це швидкий і простий спосіб, що базується виключно на використанні сучасного замкового з'єднання, завдяки якому підлогу можна вистелити навіть самостійно. Також її можна приклеювати до основи, використовуючи оригінальну паркетну хімію. Паркетна дошка Barlinek завдяки своїй багатошаровій конструкції стабільно зберігає свою форму й розміри та прекрасно проводить тепло, тому може успішно застосовуватися на основах з підігрівом. Гарантійний термін експлуатації дуба Pudding Grande 25 років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!